В ніч на восьме грудня у центрі Чернігова біля багатоповерхівки вдарив російський безпілотник.
Спав, почув звук шахеду, заховався в ванну кімнату і вибухнув шахед. Все, вікон нема, дверей нема.
Пошкоджена приватна житлова забудова та об'єкти цивільної інфраструктури. В багатоквартирному будинку пошкоджений зовнішній газопровід, що спричинило загоряння, яке оперативно ліквідували. Пошкоджень також зазнали будівля непрацюючого дитячого садка, кілька магазинів і установ, а також чотири автомобілі. Відомо про трьох постраждалих, повідомляють в Чернігівській міській раді.
Цей будинок обслуговується нашим підприємством, і ця біда, яка сталася сьогодні вночі, я думаю, що ми потихеньку виправимо, що ми зможемо. Периметр закриємо вікна, відновимо теплопостачання. Маю надію, сьогодні до кінця дня, якщо все те, що ми запланували, збудеться. І газопостачання в двох під'їздах є, а в двох працює газова служба. Працюють наші робітники. Допомогу нам прийшли десятий, тринадцятий деснянці, дали своїх помічників і трошки працює Добробат. Помічники є, я думаю, що ми виправимо ситуацію, яку москалі нам зробили, але будинок побитий. І це буде передаватись на її відновлення, а далі вже мешканці будуть відновлювати.
Ще вночі муніципальна варта розгорнула пункт незламності, де мешканці могли зігрітися і отримати гарячий чай. Тут також працювали психологи Де Ес Ен Ес. На місці працюють правоохоронці, приймають заяви від громадян щодо пошкодженого майна. Власники зруйнованих або пошкоджених квартир можуть отримати одноразову матеріальну допомогу з бюджету Чернігова. Це підтримка від громади, а не кошти на відновлення житла. Для відбудови осель передбачена державна програма «Є відновлення», зазначають у муніципалітеті.